Ви коли-небудь хотіли знятися в рекламі в дитинстві? Давайте поглянемо на умови одного з кастингів на рекламу. Вона має бути милою і невинною, ще маленька дівчинка. Колір очей і волосся неважливі, але без рудого волосся. Їй може бути дев'ять-дванадцять років. Вона дуже особлива, вона не повинна досягти статевої зрілості і ще багато пунктів. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Серпень. Дівчина на ім'я Хелен Роу викладає пост зі скріном вимог до претенденток на зйомки у рекламі. MILKA ще не здогадується, що їй скоро може прийти кінець. Як ви вже могли зрозуміти, цей кастинг від Мілки. Пост дуже швидко розноситься по мережі, люди пишуть. Не можна з рудим волоссям? Чому, чорт забирай, так? Ми руді що, не їмо шоколад? Чорт, огидно. Ось чому я не хотіла б, щоб моя дочка грала в такій рекламі. Це все має бути весело, не зосереджуватися на зовнішності і тощо. Так злюся. На сайті Spotlight ю кей, сайт, який виклав цей пост, було видалено пункт «Вона не повинна досягти статевої зрілості». Ось мені цікаво, вони очікували аплодисментів чи що? Звичайно, хейтерів стало більше, і пост видалили. MILKA ж написала, що вона не має відношення до цього всього, і умови до претенденток були інші. Якось мало в це віриться. двадцять четвертий рік. Всі вже забули про це і далі спокійно споживають продукти MILKA. А ми з вами давайте повернемося в минуле. вісімдесяті роки. В Швейцарії народжується звичайний хлопець, який цікавиться шоколадом. Та пізніше працює в кондитерській крамниці свого старшого брата. Філіп Сюшард і гадки не має, що через роки його шоколад стане відомий в усьому світі. В мене питання: ви коли-небудь бачили фіолетову корову? Відомий поет Гелет Бергес незадовго до появи MILKA написав вірш про фіолетову корову.
I never saw a purple cow. I never hope to see one. But I can tell you anyhow, I'd rather see one than be one.
Дослідники вважають, що саме після цього вірша корова Ліла стала символом Мілки. Насправді це історія не про шоколад, це історія про те, як звичайний хлопець Філіп зміг досягти великого успіху. Чи це був не Філіп? Що ж, давайте продовжимо. Філіп виробляє міксер для приготування сумішей з какао-пудри та цукру і відкриває фабрику у селі Сер'єр. Клієнтів майже немає. вісімдесяті. Шоколад коштує дорого. Фабрика зазнає збитків, на ній працює всього дві людини, і Філіп висить на волоску від бідності. Одного дня Сюшард отримує від короля Прусії особисте замовлення на вироблення шоколаду. Отут все і змінюється. Чому він зробив замовлення саме в нього? Чим відрізнявся шоколад від інших? Мені здається, що нічим, адже молока тоді в шоколаді навіть ще не було. Сюшарду не судилося побачити справжнього міжнародного визнання. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік, Філіп Сюшард помирає. Історія закінчується, фабрика закривається.
Стоп! Шоколад Сюшард встигає отримати золоті медалі на всесвітній лондонській та паризькій виставках. Також Філіп стає першим швейцарським підприємцем, який відкриває шоколадну фабрику за кордоном, а саме у німецькому містечку Льорах. У вісімдесят сім років помирає. Фабрика переходить у руки його сина Карла Рус Сюшарда. Пам'ятний тисяча дев'ятсот перший рік, випуск першої плитки молочного шоколаду, якому дали назву «MILKA». Він був випущений в Австрії. Ви знаєте головні інгредієнти MILKA? Неважко здогадатися, що це какао та молоко. MILKA – така ніжна назва, але довго над нею не думали. Німецькі слова «мілх» та «какао» поєднали і бум, вийшла MILKA. Різновид шоколаду сьогодні просто зносить голову.
Нова MILKA Орео зі смаком кокоса. Несподівано ніжне поєднання.
Секрет печенья кроется в шоколаде.
А продажі відбуваються в сорока країнах світу. Люди навіть почали знімати А С М Р ролики. Що ви спільного помітили в цих відео? Правильно, MILKA всюди в фіолетовій упаковці із фіолетовою коровою. Випадковість чи ні? Жила була одного разу нікому невідома корова на ім'я Ластівка. Якось прийшла вона з сумом до свого господаря Сюшарда і каже: «Щось нудно мені стало тут у альпійських луках, нема у мене друзів. Відпусти мене у подорож». Добропорядочний Філіп погодився, але сказав: «Як я дізнаюся, що ти не загубилася в такому величезному світі і з тобою нічого не сталося? Скільки одиноких корів блукає світом, і всі вони схожі, чорні, білі, червоно-коричневі. Подарую я тобі нове гарне вбрання». З цими словами маг Філіп замахнув своєю шоколадною паличкою, і корова придбала новий фіолетовий сарафан. Звичайно, це лише казка з інтернету. Ліловий колір обрали з двох причин. На полицях була відсутність продукції подібної кольорової гамми, а тому шоколад виділявся серед інших продуктів. Мені здається, що ця випадковість кольору стала візитною карточкою MILKA. З погляду ж психології, фіолетовий колір сприяє натхненню та чутливості, в той час як коричневий та чорний – похмурі кольори. Зображена на упаковці тварина належить до раси сегменталів, яких цінують за якісне та смачне молоко. Та, на жаль, зараз на фабриках не використовується справжнє молоко. Що не так з шоколадом MILKA? Ви колись бачили цю відмітку на упаковці? У соцмережах з'явилося відео, автор якого розглядає плитки шоколаду в супермаркеті і каже, що відмітка на упаковці вказує на те, що над людьми проводять медичні експерименти та символізує наявність компонентів вакцини. Відео швидко розфорсилося. Раніше на таких продуктах зображувалася жаба. Але після того, як це стало відомо багатьом людям, Вони змінили свій хід і почали зображувати цю відмітку. Це виявилося фейком. Насправді ж логотип із жабою належить до організації Rainforest Alliance. Його зображення на упаковці означає, що товар або обгортка вироблялися з мінімальною шкодою для екології. Та права людей, що працювали над їх створенням, не порушувалися, а дизайн упаковки просто вирішили змінити. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік компанія Suchard та Tobler об'єдналися в Interfood. Довго не тримаючися, компанія перейшла в руки компанії Philip Morris і почали виробляти продукцію під назвою Mondelez International. Квадрат привів до шоколадної війни. Покласти собі шоколадку в кишеню, щоб було зручно її переносити. Класна ідея, подумала компанія Ritter Sport і випустила таку шоколадку. Бренду знадобився шістдесят один рік, щоб подати патент на таку форму. дві тисячі десятий рік. Mondelez International випускає лінійку квадратних шоколадок. І що ж починається, звичайно, суд. Суд між корпораціями триває десять років. MILKA вимагає анулювати патент і навіть виграє перше діло, але в результаті Ritter Sport все-таки виграє суд. Тепер ви знаєте марку тільки однієї компанії, яка випускає шоколад квадратної форми. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. З вами була Валя. Всім па-па!